Вітаю, друзі! Просили перевірити колу нульову на вміст цукру. Будь ласка, купив, перевіряю. Заодно захватив живчик і ще перевірю свій домашній натуральний компот. З винограду сорту Юпітер. Дуже смачний, смакові якості збереглись. Приборчик Атаго, японська компанія, лідер серед виробників таких приладів. Рецепт компоту простий: третина банки ягоди, пів лімончику для кислоти і пів стакана цукру. Розрахунково має вийти десять відсотків плюс-мінус, ну, по факту дев'ять і один. Багато це чи мало, вирішуйте самі. Порівняю лише з фруктами, які на сьогодні у мене зберіглись. Кинув їх теж на перевірку. Яблуко Джеруміні одинадцять і три, Пінова тринадцять і п'ять, Муцу одинадцять і один, хоча саме солодке по смаку. І ноябрьська одинадцять і сім, грушка, живчик. Не очікував такого результату. Перевіряю. Фактичний результат вийшов дев'ять і вісім брікс. Це більше навіть, чим звичайна кола, друзі. Такий результат. Ну і Coca-Cola нульова. По суті, спробував її, вона, ну, солодка, як звичайна кола. Але за рахунок чого вона солодка, я так і не зру-, не зрозумів, тому що приборчик показує чуть більше нуля. Ну, не нуль, а нуль три. От такі показники. Дякую вам за увагу. З вас лайк і підписка.